Ми маємо достатньо ретельно підбирати рослини, тому що восени ось всі ці недоліки, те, що ми не подумали, як рослина буде мати вигляд, те, як ми, ну, вирішили, що нам важливо, як вона гарно цвіте літом, але ми не передбачили, що, наприклад, вона буде зрізатися, бо не всі квіти, наприклад, залишаються на зиму в моєму саду. Ну, деякі просто не привабливі, на мою думку. Ось. Е, і якщо ми посадимо велику кількість таких квітів або злаків, які поламаються, е, ну, то у нас будуть великі відкриті площі, як зараз ось тут можна побачити, да, коли випала якась рослина, якийсь журавець, е, ну і ділянка оголилася. І е, якщо у нас площа якоїсь квітки буде ще більшою, ну то зрозуміло, що е, проблему ми будемо мати з цим квітником і будемо дивитися отак е, півроку до весни, поки не заросте якимись іншими рослинами.